Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини і відповідати на питання підписників. Про що мова? А мова про нового прем'єра Великобританії Кіра Стармера. Просили мене подивитись, що відповідно нам дасть прихід цієї людини, да? Ну, відповідно, ухід Ріші Сунака. І що зміниться для України, не зміниться. Ну і тут же, думаю, подивитись загалом відношення якби влади Великобританії до України і відношення королівської сім'ї до України. Ну і простих англічан так само подивимось, відповідно. Вмощуйтесь позручніше, а я починаю. Ну що, подивимось для початку Кіра Стармера. Знаєте, цікаве прийшло. Давайте, напевно, подивимось взагалі його відношення і до України, і до Росії. Я думаю, буде цікаво. Так, ось у мене фото перед очима його, відповідно. <clears throat> Давайте подивимось. Так, дякую за відповіді. Ну, а раз, покажіть мені, будь ласка, відношення Кіра Стармера до України. Хай скажуть руни правду. Вуньо. О, Лагус перевернутий. Пуста руна. І що? Що ми приховуємо? Альгіс перевернутий. Ейвас. Ух ти! Оце не зря копнув. Так, що у нас, що ми маємо? <clears throat> Вуньо, Лагус перевернутий, пуста руна, Альгіс перевернутий і Ейвас. Ну, налаштований, в принципі, оптимістично. Знаєте, людина така позитивна, в принципі, якісь е, світлі емоції по відношенню до України в нього є. Ну, можливо, навіть ну, про любов, зрозуміло, мова не йдеться. Тут іде мова, знаєте, о, любов то була у Джонсона Бориса, да. Е, от. А тут більше про те, що м, ну, співчуває якось Україні і так далі. Але не треба думати, що це, знаєте, прям такий добрячок. От ні, не разу. Тому що ось тут Лагус перевернутий йде. А це певна хитрість, це обман якийсь. Це, знаєте, м- тобто, емоції то в нього є світлі певні, да? Ну і темних вистачає. Це сказати, що це прям любов, це прям дуже він там супер переживає і так далі, то я б не сказав по такій от зв'язці рун. Лагус перевернутий, це говорить про те, що є там якісь підводні камені, не все так просто. Відношення в нього таке, бачите, неоднозначне до України. Таємно, він це приховує. Тобто, от. Е, далі. Ну, щось то особливої, ну, це, знаєте, як особливого партнера він в Україні не бачить. Альгіс перевернутий. Ну, це певна вразливість, да. Знов таки, відношення до України. Ну, вразливість, що Україна слабка, як він це, як він це бачить.
І ось такий, знаєте, бажання якось відгородитись, дистанціюватись, да? Відстояти себе в першу чергу. За що Ріші Сунака зняли, так би мовити? Е, ну, за те, що теж була підтримка України така суттєва, в принципі. От. Ну, це одна із причин, зрозуміло, там вибори відбулися також в Британії і так далі. То, бачите, цей Кір Стармер хоче від України трохи дистанціюватись, щоб, відповідно, щоб не повторити долю своїх попередників. Отак копнув. Добре, давайте для контрасту прям тут же викладу на Росію. <clears throat> Так, гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, а покажіть мені, будь ласка, справжнє відношення Кіра Стармера до Росії. Скажіть вам правду. Соуло. Хо-хо, отак так. Гебо. Зовсім прекрасно. Торісас перевернутий. І що? Беркана перевернута. Ну, давайте вже для симетрії докладу ще одну. Єра. Да, ви знаєте, тут і м- цікаво воно йде і цікаво виглядає. Що у нас тут? Соло, Гебо, Торісас перевернутий, Беркана перевернута, Єра. Та ось Соло, ну це теж про позитивні емоції до Росії. Руна перемоги, нічого собі. Десь він може в глибині душі думає, що Росія переможе у війні. Е-е, не переможе. Е, ось Гебо, взагалі партнерство падає. Клас. Е, ну тут я не буду зарікати, що він прям працює на Росію. Воно так не виглядає. Но якісь зв'язки з Росією тут є. Може якийсь бізнес, може ще там щось. Тобто, ну явна якась взаємодія з Росією. Це є якесь партнерство. Точно. Це, це от якраз якась взаємодія може бути, як він там акціонер якої-небудь компанії, ну що-небудь такого роду. Це воно не йдеться тут як робота на Росію, то щоб не шукали зради. Е, от, далі. Торісас перевернутий. Я б теж не сказав, що він прям супер позитивно до Росії налаштований. Знаєте, якась злість у нього є на Росію. І, до речі, якщо так, то якісь свої контакти з Росією він взагалі обмежив. Ось. Так от. Ось теж. Ну, розуміє, що Росія деградує. В плані відносин так само. Тобто, ось був якийсь обрив контактів, зупинка, да? І ось продовжується деградація відносин. Тобто, ну, щось спільне з Росією він не хоче мати. Е, тим не менше, ж кажу, які до того були, були у нього якісь зв'язки точно. Ось. Чому кажу були? Ну це більше до, до минулого, да? Якби. І плюс тут ось далі йде деградація відносин таких. Ну і ось Єра, все. Поставлена якась певна крапка в відношенні до Росії. В той же час Єра говорить про те, що все рівно ем, Ну, воно цікаво йде все рівно. Тобто якісь зміни, ну, у нього зміни відношення відбуваються, Єра також про зміни. Мало того, ну, завершення якихось зв'язків з Росією, да, обрив контактів. От. Але з другого боку, це початок якогось нового етапу взаємодії. Тобто, ну, сказати, що прям зовсім ніякого цього до Росії в нього нема, ну то ні. Ну, цікаво, оце копнув, да? Недаремно. Ну що ж, персона, уже можу сказати по цьому, персона більш ніж спірна. Чекати прям від нього. Але треба ж сказати, що в Британії ж не прем'єр вирішує, не тільки прем'єр. Тому якби від ставлення його до України, ну, не так багато насправді залежить. Ну, гаразд, тобто я б не сказав, що прям дуже добре ставлення до України, але так само і до Росії. Тобто людина така, знаєте, і вашим, і нашим, і по тому, що я бачу, схоже, що він буде шукати, знаєте, вигоду. Там, де йому буде вигідніше, особисто йому, тут мова не стільки про Британію, е, там от ото він буде мати гарне відношення, відповідно. Реал-політік у всій красі, так і хочеться сказати. Ну, гаразд, давайте далі. А, добре, покажіть мені, будь ласка, як взагалі, ну, зміна, вибори оці от у Великій Британії, зміна, там, зміна у владі Британії позначиться на війні в Україні. Скажіть вам правду. Маннас. Ну, це я розумію. Хагалас. Феху перевернута, далі ж. Урус перевернутий. Ансус. Ну і фінал який? Альгіс. Е, ну що ж, не все так радужно, як би хотілося. Що у нас тут? Маннас, Хагалас, Феху перевернута, Урус перевернутий, Ансус, Альгіс. Маннас, ось, оце якраз іде. Ну тут треба буде подивитись, хто це. Король навряд чи, король же ж не, не правитель Британії. Тому це більше йде от якраз Кір Стармер, що це він. Ось Хагалас. Ну це з одного боку це зміни влади, та й показали. З другого боку ось <clears throat> певна неприхильність влади є по Хагалазу, да? Це руйнування якихось планів, домовленостей і так далі. Ось Феху перевернута. Ну якщо так, ось руйнування планів іде, зменшення підтримки, треба сказати, зменшення фінансування, зменшення ось військової підтримки. Тим не менш, Ансус, це якісь документи, договори, що там. Мова йшла, ніби заключать з Британією там договір, там мав не на сторічну співпрацю. Ну, це може бути воно. Тобто, знаєте, ось ми вам підтримку трохи прикрутимо, але тим не менш ми з вами ось заключимо якийсь договір, документи і так далі. Ну, Британія, в принципі, надійний союзник, і вона свої договори зазвичай виконує.
Е, все-таки честь королі, королівська родина береже. Ну і Альгіс по фіналу. Якраз ось дивіться, якщо взяти, що це документ, оце ось документ про захист, от чітко йде. Ну тобто, ні, підтримка не припиниться, але підтримка зменшиться. Але ось будуть зате дані якісь гарантії безпеки. Е, ну, я, ну це реальні будуть гарантії безпеки. Тобто це не якийсь там папірець, це ось буде реальний документ, такий хороший, солідний. От. Ну таке, хотілося б порадувати, ну бачите, щось, щось, щось не дуже воно падає сьогодні. Гаразд. Так, дякую за відповіді. Тобто такий, бачите, вибори в Британії, щось воно нам поки певну користь, звичайно, принесе, но... Ну добре, давайте, як взагалі королівська родина відноситься до України. Тут, щоб сильно відео, відео не затягувати, не буду вже дивитись Росію, буду виключно по Україні дивитись. Відповідно, подивимося е, королівську родину, подивимося уряд загалом, цього Кіра Стармера подивились окремо, подивимось уряд загалом британський. Е, ну і, відповідно, відношення простих британців до України. Думаю, буде цікаво. Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну добре, а покажіть мені, будь ласка, відношення королівської сім'ї Великобританії до України. Скажіть вам правду. Аркана перевернута. Отал. Інгус. Вуньо перевернута. Ну добре, давайте ще одну докладу. Тепер перевернути, ага. А, ну що ж, теж не сказати, що прям супер радісно, но насправді ракурс специфічний, треба сказати. Ну, вкотре, вкотре переконую, що у рун буває дуже цікаве бачення. Що у нас тут? Беркана перевернута, Отал, Інгус, Вуня перевернута, Перт перевернута. І зразу Беркана перевернута йде. Певна деградація відношення, деградація, тобто деградація стосунків якихось, да? Зокрема, ось Отал падає, руна влади. М-м- косо дивляться на нашу владу. Давайте так скажу. Тут от саме воно йде як руна влади. Це не народ України, це ось саме влада. Е, далі. <clears throat> Тим не менш, загалом, в принципі, Інгус про позитивні емоції. Тобто, ну, нам, переж... нам співчувають, за нас переживають. Тобто, ну, не знаю. Ну, в принципі, серед британських монархів були представники українських там князів, королів і так далі. Можливо, це ще, так би мовити, родова пам'ять грає роль, певну. Ну, тому що Інгус це про хороше відношення. Ну, це більше відношення до країни загалом. До влади я б не сказав, що тут прям дуже гарне відношення. Е, далі. Ну, ось певні розчарування йдуть, да? Тобто, Ну, переживають теж за нас, але в чомусь розчаровані, да? Ну і ось. Теж обмеження якісь ідуть. Це йдуть обмеження, це йдуть певні таємниці. Ну, тобто, відношення приховується. Можна сказати, що дійсно не все на виду далеко, недалеко не все з того показують. Пет перевернутий загалом певні таємниці позначає, якщо так. Тобто є, є в цих відно, відношенні до України якісь таємниці у королівської родини. Ну, я, чесно, не, не чекав тут прям супер радісного розкладу побачити. Щось було в мене таке переконання. Так, дякую за відповіді. Але знов таки, мої особисті думки якби на розклади не впливають. Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, а як взагалі влада, уряд, парламент Великобританії відноситься до України? Скажіть вам правду. Отал. Наутіс, ну, перевернутий. Ансус перевернутий, далі. Інгус. Ну і що в результаті? Ейвас. Ну, теж така, таке ставлення трохи цікаве. Знов таки, руни ж на поточний момент показують, треба уточнити. Ну, відповідно, парламент вже, там певні зміни в парламенті відбулися, да? Що у нас тут? Отал, Наутіс перевернутий, Ансус перевернутий, Інгус, Ейвас. Ну, знов таки ось Отал іде. Влада. Знов таки влада, ось, відношення до влади, до нашої, щось то не дуже, не дуже хороше, треба сказати, да? А, ну, зокрема, в плані цього Отал, ну, це попередній розклад треба додати, Отал це баж... ставлення, якби, знаєте, ну, це влада, зокрема, це ставлення себе в певну якусь вищу позицію, все рівно. Тобто це відношення, ну, не зовсім, ну, нерівних партнерів, будемо так сказати. Та то так скажу. Ну, Отал Наутіс, да, чітко видно, це, це влада, наша влада, і ось видно, що відношення до влади, ну, таке, не зовсім. Наутіс говорить про певні обмеження, про маніпуляції навіть. Ось так от. Ось Ансус, якась хитрість, якийсь обман іде, да, да, не нещирість. Ось, тим не менш, е, йде все-таки певна підтримка, якась симпатія є, ну знов таки, але, але, але тут і лицемірство присутнє, і маніпуляції. І ось Ейваз іде, теж, знаєте, певне натягнуте відношення, якісь є негаразди, е, і бажання якось, ну, теж себе відстоювати в якійсь мірі, відстоювати якісь, знаєте, свої інтереси.
Ну, подивимося, можливо, Залужний, який туди вже ось на днях поїхав послом, ситуацію покращить. Тому що, як бачимо, ну, тобто, да, ну, оце от, оце от, насправді дуже напрягає, що тут є і якісь і маніпуляції, і ось і певний обман є. Хоча ніби нам, ніби нам ось переживають по Інгузу, ніби, да, дійсно з нами там взаємодіють, нас підтримують. Ну, але, бачите. Угу. Так, дякую за відповіді. Ну, добре, британців давайте подивимось. Так, дякую за відповіді. А ну гаразд. А покажіть мені, будь ласка, а як народ Великобританії ставиться до України? Скажіть вам правду. Зразу дві. Ну гаразд. Райдо Феху. Ха. Ото перевернутий. Да ви подивіться. Соуло. Ну і що в результаті? Урус перевернутий. А, ну, знов таки, це, так би мовити, середня температура по лікарні, да? Е, тут ставлення таке буде, знаєте. Ну, е, народ, да, як і у нас, в принципі, в Україні, е, і у кожного там свої переконання, своє бачення, відповідно, і тут, знаєте, якщо в плані уряда, уряд це більш як, ну, єдиний організм, то народ тут і так і показують. Десь і хороше ставлення, десь і погане. Розумію, що такий розклад, знаєте, кострубатий трошки. Що у нас тут? Райдо, Феху перевернута, ото перевернутий, Соуло, боже, Інгус зовсім вже запрацювався, Урус перевернутий. Райдо, ну загалом добре, це вони бачать розвиток, якби, ну народ саме, бачить розвиток партнерства загалом, бачить перспективи в Україні. Ну ось так от. Згадав би я на стосунки, то коли падає Райдо, це добре. Це якраз, ну, дорога, вони бачать спільну дорогу, да, якийсь розвиток, якісь перспективи взаємодії, розвиток стосунків, якщо хочете. Феху перевернута. А, але розуміють, що Україна, ну ось дослівно, Райдо Феху, <laughs> да, це матеріальний аспект, Україна тягне гроші з Британії. Ну, то, що британці розуміють. Все називаю своїми іменами, все як є, як руни показали. Що ось, відповідно, да, розвиток то партнерства вони бачать теж, але бачать, що це і тягне гроші Україна. Зокрема, ось влада тягне гроші, знов таки падає влада. Угу. Британці розуміють, що відбувається, якби у нас в Україні.
Е, і розуміють, що влада у нас, ну, має певні негаразди саме з грошима. Давайте скажу м'яко. Ну, ви зрозуміли, що мій посил, правильно? Е, тим не менш, Соло, ну, загалом ставлення, в принципі, хороше. Ну, розуміють, що Україна має виграти, ну, це руна перемоги. І це дійсно переживання, ті, які справжні, ті, які щирі. Ну, знов таки кажу, тут, бачите, різносе... різношерстний, е, якби трошки розклад вийшов, тому що що? Тому що, ну, це зріз, зріз ставлення загалом. Хтось ось не зовсім гарно ставиться, да, думає, що кошти йдуть на вітер. Ну, назву речі своїми іменами. А хтось бачить перспективи розвитку стосунків, розуміє, що Україну треба підтримувати. Попри те, що, ну, чого гріха таїти, нам є над чим попрацювати. В плані якраз там вдосконалення багато чого в державі. Не буду вже вдаватись в деталі. Е, ну, ось, відповідно. Ну, Соло, ну да, розуміють настрій на перемогу України. Співчувають, переживають. В більшості своїй, треба уточнити. Тим не менш, Урус перевернути. Розуміють, що для перемоги, ну, по-перше, да, тут двояко йде, тому що, ну ось, так як я й казав, хтось прям сильно переживає за Україну, хтось не дуже. Да? Ну, тому що ось Урус це теж про почуття загалом, але руна перевернута. Прям таких, знаєте, у когось прям хтось дуже-дуже, що називається, топить за Україну, а хтось так, ну, знаєте, ну, переживає, ну, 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 не сильно. Ну, мало того, якщо взяти військовий аспект, розум... перемога, да, перемога, розуміють, що Україна має виграти, але розуміють, що у нас для того бракує сили. Поки що, в тому числі. Ну, ось, та, ось така от штука. Ну, як же ж, дивлячись ставлення, як же ж не подивитись, власне, військовий аспект? Я ж не стосунки між людьми дивлюсь, правда? Стосунки між, між державами набагато цікавіше бувають. А, хоча й між людьми там така Санта-Барбара буває порою, мати земле. <clears throat> Ну, гаразд, то вже <laughs> професійне. Е, добре. Ну, в принципі, все. Ось такі от розклади сьогодні вийшли. Є над чим подумати, правда? Хочеться сказати, що не все то золото, що блищить. Да? І треба, як це, як це кажуть, дивитись в корінь. Да? Тому що ні, ну Британія наш партнер, нема питань, вони нас підтримують і так далі. Але бачимо, що зі зміною влади підтримка може зменшитись, тим не менш будуть певні гарантії. Да? Народ загалом, в принципі, нас підтримує. Народ Британії в більшості своїй, але ну, показали, що все рівно розуміють, що да, Україна бере багато грошей, і це теж б'є якби по самій Британії, зокрема по британцям.
Що у них там, напевно, підвищення цін також, оце оце. Не, не слідкую за новинами, що там в Британії коїться. Ну, по тому, що бачу, і по тому, що руни показали, допускаю, що саме так. Ну от, якось так, якось так. Ну, пишіть, що ви думаєте по цим розкладам, можливо, теж якісь цікаві коментарі, зауваження будуть. Е, тому що я ж кажу, я не експерт в плані політики Британії, може ви там уточните щось, буду вдячний, якщо так. Та, точно мене будуть поправляти, що я там то відношення казав, то ставлення. А, люблять мене поправляти. Ну, а раз, я не проти, якщо поправляють по ділу, як то кажуть. А критику безпідставну, взагалі якусь неконструктивну, я на дух не переношу. <clears throat> Коли там починають мене уму розуму, наприклад, вчити, або там пишуть аля, та ти там шарлатан. Да. Такі, такі зразу відправляються в бан. Е, мій канал, я тут господар. І в своєму домі, так би мовити, не дам е, себе поносити. Е, по-російськи скажу, да? Як це? Попрати себе не дам в своєму домі. Ну, а раз, добре, це мене вже трохи занесло, <laughs> накипіло, як то кажуть. Добре, а, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на те бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі, нехай щастить!